Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі українці, я закликаю людей, які вірять в Бога, щоб молилися за Україну, просили милості в Бога, щоб Бог змилився і зупинив все це зло. Дорогі люди, но найважливіше, я хочу вам нагадати, що нас створив Бог. Бог існує, Бог живий, і Бог любить кожного з нас. Бог любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші з вами гріхи. Для того, щоб ми з вами не потрапили до пекла, але потрапили до раю після смерті. Тому що життя коротке, а душа вічна. І де вона буде проводити вічність, чи в пеклі, чи в раю, це вибір залежить від нас. По Божій справедливості усі люди заслуговують на покарання через гріх, тому що ми є грішні. А розплата за гріх – це є смерть, це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Но Бог любить людей і не хоче, щоб людина після смерті потрапила до пекла. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб нас примирити з собою, для того, щоб ми, віруючи в Нього, були прощені, оправдані і спасені. Дорогі люди, кожен з нас потребує прощення гріхів. Багато є конфліктів між людьми, і ми потребуємо прощення і потребуємо, щоб нас простили і прощати самим. В молитві «Отче наш» Ісус Христос сказав, щоб Бог простив нам, як ми прощаємо ворогам своїм. І там є такі слова: «Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить вам і ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхи ваші». Дорогі люди, як важливо нам прощати своїм винуватцям. Но найважливіше, як важливо, щоб Бог нам простив. І Бог може простити. Бог може простити кожну людину, якщо людина щиро покається і прийме Ісуса Христа в своє серце як Господа і Спасителя. В Біблії написано: бо коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить від неправди всілякої. Нам кожному є за що просити прощення в Бога. Подивіться в своє серце, подивіться в свій разум, подивіться на своє життя. Чи мало у вас є тих речей, які вам і самим не подобаються, і сумління вас докоряє? Ну це добре, коли сумління є, бо багатьох воно угашене. Дорогі люди, якщо сьогодні ваше сумління вам докоряє, показує вам ваші недоліки, зверніться до Ісуса, Він може вас простити, якщо ви щиро покаєтеся. Єдині умови для того, щоб потрапити до раю, це щире покаяння, тобто переміна мислення. Коли людина відвернулася на 180 градусів від тих стежок, якими йшла, і навернулася до Бога. І через віру в Ісуса Христа, Його жертву, Бог може простити усіх людей.
Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, Він любить нас, прийміть Його любов і спасетеся. Божа любов може наповнити ваше серце, і ви будете мати радість, втіху, будете мати вічне життя. Так говорить Писання. Читайте Слово Боже, в кого воно є. В кого немає, зверніться до своїх церков, до своїх близьких, в кого є, попросіть в них. Або можете скачати в Play Market, можете скачати в інтернеті Біблію і читайте її щодня. Це важливіше навіть, ніж наша їжа тілесна. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.